Це кричать російські силовики під час затримання голови азербайджанської діаспори Шахіна Шихлінського в Єкатеринбурзі. Відео цього приниження росіяни самі виклали у мережу. Кремль показує, як він каратиме тих, хто наважиться кинути виклик Москві. Кримінальна справа загрожує і сину Шихлінського. Під час затримання він збив з ніг російського оперативника, намагаючись втекти від переслідування. Мутвалі віз батька, коли їх заблокували силовики. Здаючи назад, Шихлінський наїхав на співробітника. Тепер йому загрожує стаття за застосування насильства до представника влади. А це вже кадри із Азербайджану. Там затримали групу російських громадян. Суд в Баку заарештував двох із них на 4 місяці за справою про транзит наркотиків з Ірану. Загалом у справі проходять 8 осіб. Перед цим ще одна гучна подія, з якої все і почалося. Брати Зіядін і Гусейн Сафарови – громадяни Азербайджану, які понад 20 років проживали в Росії. Один працював таксистом, інший мав невеликий бізнес. У кінці червня обох затримали російські силовики у справі про вбивство, скоєне ще у 2001 році. Після затримання обидва загинули. Спершу Росія категорично заперечувала свою провину. Слідчий комітет заявляв, що один із братів помер від серцевої недостатності, а другий із невстановлених причин. Проте, як тільки тіла були доправлені до Азербайджану, судово-медична експертиза виявила інше.
Kəllə qapağı açıldıqdan sonra baş beynin həm sərt qişasında, həm də yumşaq qişada qansızmalar.
Після розтину черепа було виявлено крововиливи в тверді та м'які тканини головного мозку.
Döş qəfəsinin küt travması ilə əlaqədar qabırğaların iki tərəfli, çox saylı bir neçə anatomik xətlər üzrə yer dəyişmiş sınıqları.
Тупа травма грудної клітки супроводжувалася множинними зміщеними переломами ребер з обох боків уздовж кількох анатомічних ліній.
Təxminən hər tərəfdə
Приблизно по 7-8 зміщених переломів ребер на кожному боці.
7-8 qabırğanın yer dəyişən sınıqları.
На загострення конфронтації Кремль відповідає агресією. Російські медіа звинувачують Азербайджан у вдячності натівському табору, а дипломатія перетворилася на обмін протестами. Азербайджанське МЗС викликало посла Росії, а Москва – азербайджанського. Далі гучні медійні жести. Російська пропаганда теж не мовчить.
Когда речь идет о каких-то этнических ОПГ, и там же где-то всплывает слово «Азербайджан», мы как будто бы с вами уже ни в чем и не сомневаемся. Да? И действия силовиков нам не кажутся жесткими, даже если вот эти вот два задержанных, они, которые погибли, я имею в виду, они погибли, может быть, не от сердечных приступов, да? Мне, честно говоря, на это даже совершенно наплевать, потому что для меня как раз главное, что с силовиками все в порядке.
В ефірі державних каналів усе частіше звучать емоційні тиради про нового ворога в особі Азербайджану.
Azərbaycan və Braziliya, bildiyiniz kimi Braziliyada da təbii sərvətlər kifayət
Уже с недавних пор, ну, какое-то время не очень хорошие отношения складываются с Азербайджаном, которые до этого считались вполне себе прагматичными и, в общем-то, даже в каком-то смысле, да прям хорошими, можно сказать, хорошими такими добрососедскими, союзническими местами тоже можно было бы их назвать. Сейчас от этого всего не осталось и следа. Ну, все мы помним самолет, авиакатастрофу, которая, ну, случилась в городе Актау, началась с Грозного, под Грозным самолет, ну, что-то с ним случилось, с этим самолетом. И он, не долетев до Актау, к сожалению, потерпел крушение. И вот с этих пор Алиев активнейшим образом травит всю свою общественность на Россию. Всех собак, что называется. Ну и вот теперь у нас, по сути, новый враг.
Втім, до цього конфлікту все йшло давно, кажуть аналітики. Справжнім ударом по відносинах стала трагедія з літаком «Азал» у грудні минулого року. Пасажирський літак летів із Баку до Грозного, там отримав ураження, тому змінив маршрут і впав поблизу казахстанського Актау. Загинули 38 людей.
Самолет упал. Чё, куда я?
Туда оттащим подальше. Ноги, ноги, ноги.
А, нет, не сможет.
Подожди, сиди, сиди.
Сиди, пусть сидит. Вот люди упали есть. Самолет разбился.
Вибачитися за скоєне вимагав президент Ільхам Алієв.
Rusiya tərəfi Azərbaycandan üzr istəməlidir.
Російська сторона має вибачитися перед Азербайджаном.
İkinci, öz günahını etiraf etməlidir.
По-друге, вона має визнати свою провину. По-третє,
Üçüncü,
винні мають бути покарані, притягнуті до кримінальної відповідальності.
günahkarları cəzalandırmalı, cinayət məsuliyyətinə cəlb etməlidir
А також має бути виплачена компенсація азербайджанській державі, постраждалим пасажирам і членам екіпажу.
və Azərbaycan dövlətinə və zərər çəkən sərnişin və ekipaj.
Це наші умови.
І зараз, після загострення відносин, у азербайджанських медіа з'явився запис нібито переговорів російських військових, який свідчить, цивільний літак був ціллю російської ППО.
Алло. Азимут 338, дальность 7000, высота 490, скорость 118. Курсом на 230. Да, дальность уже 7. Огонь! Огонь, говорю! Есть ход. Пропущено. Пропущено. Повторно! Еще раз огонь! Есть огонь!
Ще один фронт загострення – російські медіа. В Баку обшуки у представництві «Спутнік Азербайджан» державного ЗМІ Росії. Двоє людей вже заарештовані, ще п'ятеро проходять у справі про шахрайство, відмивання грошей і незаконну підприємницьку діяльність. Москва висуває дипломатичний протест, але натомість отримує звинувачення в організації пропагандистських мереж. Азербайджан натякає: співпраця з кремлівськими ЗМІ тепер токсична.
Increasingly bitter public spat between Azerbaijan and Russia is a rift that I think would have been unthinkable only a few years ago.
Зростаючий публічний і все гірший конфлікт між Азербайджаном і Росією – це розкол, який ще кілька років тому здався б немислимим, і він демонструє зростаючу крихкість путінського режиму.
And it demonstrates the
Суперечка, що почалася зі збиття азербайджанського цивільного літака у грудні минулого року, тепер вибухнула з новою силою після вбивства громадян Азербайджану під час рейду російської поліції в Єкатеринбурзі.
increasing fragility of the Putin regime. The dispute, which began with the downing of an Azerbaijani civilian aircraft last December, has now erupted spectacularly over the killing of Azerbaijani nationals in a Russian police raid in Ekaterinburg.
Це показовий приклад того, як у Кремля сиплеться авторитет у так званому близькому зарубіжжі.
Тим часом по всій країні ширяться чутки. В Азербайджані можуть закрити російські школи. Батьки отримують повідомлення у месенджерах, викладання російською зникне. Усе це в межах стратегії освітньої єдності і зміцнення позицій азербайджанської мови. Рішення ухвалено ще до кризи, але символічно підкреслює: російський культурний вплив тане просто на очах.
Putin likes to project the image of a master strategist controlling and consolidating Russian power in the former Soviet space, yet here he is confined, if you will, to the frozen
Путін любить демонструвати образ майстра-стратега, який контролює і консолідує російську владу на пострадянському просторі. Та зараз він, якщо можна так сказати, опинився на полицях своєї власної дипломатичної морозильної камери. Москва не може змусити Азербайджан її поважати, і Баку це знає.
shelves of his own diplomatic smeg fridge.
Готовність Алієва публічно принижувати Росію, розривати культурні зв'язки та погрожувати судовими позовами через катастрофу літака – сигнал про те, що у регіоні старий імперський сценарій Росії розсипається.
Moscow cannot compel Azerbaijan to respect it. Baku knows it, and Aliyev's willingness to publicly shame Russia, cut cultural ties, and threaten legal action over a plane crash.
Один дипломатичний жест вартий більше, ніж десяток заяв. У травні президент Алієв несподівано відмовився від участі в параді перемоги на Червоній площі і провів той день зовсім інакше.
Consider Aliyev's diplomatic choreography in May.
Згадаймо дипломатичний жест Алієва.
He'd been invited to Russia's Victory Day parade on Red Square, but at the last moment he pointedly refused to attend.
У травні його запросили на парад перемоги на Червоній площі в Москві, але в останню мить він демонстративно відмовився.
Instead, he spent the day touring territories recently taken from Armenia in the 2020 war, a nationalist flourish calculated to irritate Moscow.
Натомість він провів цей день у поїздках територіями, відвойованими у Вірменії у війні 2020 року.
Meanwhile, Azerbaijani media took aim at Russian pretensions.
Націоналістичний жест, розрахований на роздратування Москви. Тим часом азербайджанські медіа висміювали російські амбіції, нагадуючи читачам, що нафта Баку колись заправляла Червону армію на шляху до перемоги над нацистською Німеччиною.
Sites reminded readers that Baku's oil once fueled the Red Army's victory in Nazi Germany. Others delighted in reporting US Vice President J.D. Vance mocking Russian.
Хотел бы отметить, что мы очень удовлетворены уровнем взаимодействия на нашем канале, подписанные нами.
Але проблема Кремля не тільки в Алієві. Росія втрачає вплив по всьому регіону, навіть серед традиційних союзників.
The quarrel is not happening in isolation.
Цей конфлікт не відбувається у вакуумі.
Russia's influence in the Caucasus is in clear retreat.
Вплив Росії на Кавказі, очевидно, слабшає.
Armenia, once a loyal ally, has turned decisively westward after Moscow failed to prevent Azerbaijan's 2023 offensive in Nagorno-Karabakh.
Вірменія, колись вірний союзник, рішуче повернулася на захід після того, як Москва не змогла завадити азербайджанському наступу 2 роки тому в Нагірному Карабаху.
Armenia has begun formal steps towards European Union accession and quit the Russian-led CSTO military alliance.
Єреван розпочав офіційні кроки до вступу в ЄС і вийшов із військового альянсу ОДКБ, очолюваного Росією. Грузія постійно перебуває на межі антиросійських протестів.
Georgia remains perpetually on the edge of anti-Russian revolt.
Тепер Азербайджан, багатий на нафту, впевнений після військової перемоги та підкріплений європейським попитом на неросійські енергоносії, демонструє силу і відмовляється піддаватися тиску.
Now Azerbaijan, oil-rich, newly confident after military victory and emboldened by European demand for non-Russian energy, is flexing his muscles and refusing to be bullied.
Після десятиліть політичного й економічного домінування Москва втрачає контроль. І не тому, що її витискає Захід, а тому, що навіть ті, хто колись мовчки корився, тепер уже не стримуються.
И договаривались мероприятиях БРИКС,
Президент України Володимир Зеленський зателефонував Ільхаму Алієву, висловив співчуття з приводу загибелі братів Сафарових, підтримав прагнення до справедливого розслідування та домовився про активізацію економічної співпраці. У час, коли Росія втрачає друзів, Баку знаходить нових партнерів.
4 с лишним миллиарда Еще раз, пользуясь возможностью, хотел бы поздравить вас.